Компанія Екстрасток вітає вас. Сьогодні у нас на огляді чоловіче взуття. Воу, філа, клас! Десь розмір сорок третій. Так, ще такі спортивні, на New Balance схожі. Тімберленди, спорт, воу, шкіра. Так, розбираємо повністю весь мішок, подивимося. Трекінгові. Какалія. Так, трекінг, трекінг. Щас подивимося все. Так, це у нас замшеві Бруно Банані, сорок третій розмір. Спортивні. Так, зараз будемо де пари. Ось пари трекінгові. Замші. Замші. Так, це у нас Локстекс. Це у нас трекінг. Спортивні. Ще спортивні. Шкіряні боти підійдуть на мотоци-, на мотоцикл, шкіра і на повсякдень. Спортивні філа чоловічі. Ще замша. Шкіра. О, прикольні такі конверси утеплені. Олстари. Ботинки. Десь сорок чотири сорок п'ять. Спортивного плана. О, це у нас, знаєте що? Саламандр. Шкіра. Воу, клас. Класні саламандр. Так, зараз все розберемо, до кінця подивимося. О, прикольні замшеві. Ось такі шкіряні на цигейці. Десь сорок три сорок чотири розмір. Класні, теплі. Шкіряні. Шкіряні. Бугатті сорок перший. О, клас, високі Оксфорди. Крутяк, сорок третій розмір. Взагалі супер. Так, також десь сорок чотири сорок п'ять розмір.
А, вот. Вот вісім.
От шкіряні раз. І ш-, і шкіряні два. Бугатті. Ось такі спортивні шкіряні. Стан гарний. О, це теж прикольні. Стан теж класний. Так, замшеві на цигейки, Рікер, сорок третій шкіра. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.